Вітання вам, друзі! З вами Костя Уманський, а отже ми оглядаємо третій урок суботньої школи під назвою «Важкий старт». Мойсей повернувся до Єгипту, зустрів там Аарона, якого Господь йому пообіцяв як помічника, як перекладача, як тлумача в його справах. І отже вони йдуть до фараона. Питання, з якого я пропоную розпочати, звучить так. Чому зустріч Мойсея Аарона з фараоном закінчиться поразкою? Ну, тому що це абсурдно, Господь їх посилає, вони йдуть, але успіху в них нема. Потрібно розуміти, що фараон не знає Господа і не визнає його авторитету. Більше того, фараон переконаний, що він сам є Ра, втіленням Бога на землі. І тому він робить все, щоб пригнічувати народ ізраїльський. І водночас ця ситуація, вона є випробуванням для самого Мойсея. Коли замість відразу того, щоб мати успіх, ситуація погіршується. І для нього це є певна перевірка його вірності, чи як він буде далі рухатися, чи буде вірний Господу, чи буде знову шукати якісь відмазки і спробує втікти від виконання своїх завдань. Зробимо застосування до цього першого запитання. Перешкоди не завжди означають, що ми помилились. Вони можуть бути частиною загального великого Божого плану, щоб показати його силу пізніше, але поки ми про це не здогадуємося. Добре, добре, давайте так. Сходив до фараона Мойсей, невдача. Як реагують ізраїльтяни на погіршення умов праці? Ізраїльтяни обурюються, вони звинувачують Мойсея, Аарона, що ті лише погіршують, і тому їхнє терпіння вичерпане. Цікаву цитату пише Еллен Вайт в книзі «Патріархи і пророки». Люди, які довго перебували в рабстві, втрачають надію і важко приймають зміни. Така цікава думка для роздумів навіть для нас сьогодні. Добре, йдемо далі. Третє питання. Як сам Мойсей реагує на невдачу? Він звертається до Бога із щирим болем і сумнівом. Навіщо ти послав мене? Озвучуючи почуття багатьох, хто служить і бачить зворотній ефект, бачить невдачі, бачить проблеми. І тут дуже гарно співзвучно звучить Псалом сімдесят третій, який нагадує, що навіть у непорозумінні ми не залишені. Господь каже, я завжди з тобою.
Добре, рухаємося далі. Четверте запитання. Що Бог обіцяє Мойсею у відповідь? Бог нагадує свої обітниці Аврааму, наголошує на своєму імені Яхве і обіцяє звільнити народ, взяти їх за свій народ і завести їх в землю обіцяну. Три такі чудові обіцянки дає Господь Мойсею. Відразу можемо зробити застосування. У моменти сумніву Бог не лише підбадьорює, Він переорієнтовує нас на обітницю. Ми не йдемо на осліп, ми йдемо за Його словами. І тоді маємо дійсно силу. Добре, наступне питання. Чому Мойсей знову сумнівається? І каже, що ну ніяк не зможе говорити. Попри обіцянку Бога, Мойсей все ще відчуває себе невпевнено. Особливо, коли були проблеми, коли був провал в першій цій зустрічі з фараоном. Він переживає, що не переконає навіть власного народу, не кажучи вже, щоб знову йти до палацу. Яке застосування в нашому реальному житті? Навіть досвідчені служителі час від часу проходять через кризу, кризу впевненості в собі, кризу довіри до Господа. Але, але що каже Господь? Він не відміняє своє покликання, Він продовжує працювати з нами. Наступне питання, шосте. Чому Бог дає повеління знову йти до фараона, попри провал, який був раніше? Бо Бог має свої плани. Нам вони часом не зрозумілі. Нам вони іноді навіть не подобаються. Але Господь попереджає, що фараон не послухає, але все одно потрібно йти. Бо через це з'явиться його слава і з'явиться його спасіння. В книзі Об'явлення одинадцять вісім також згадується духовний Єгипет як символ опору Божій волі, який буде остаточно переможений. І це надія для нас, як людей останнього часу. Питання шосте, сьоме, сьоме питання наше. Друге Коринтян шість шістнадцять. Що воно нам говорить в цьому контексті нашого уроку? Воно нам нагадує, що Бог живе серед свого народу, навіть тоді, коли його присутність не очевидна для нас. Він не покидає, хоч шлях і здається нам важким.
Він каже, я буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. Добре, загальні думки я озвучив, тепер давайте висновок. Коли ми виконуємо Божу волю, але замість легкого результату стикаємося із спротивом, це не знак поразки, а навпаки доказ того, що ми на правильному шляху. Бог не завжди в наших очах діє швидко, але завжди вірно. І додаткові питання, такі більш практичні, які можна при бажанні інтегрувати в ту чи іншу частину урока і використовувати. Я пропоную їх кілька штучок ще. Чи був у вас досвід, коли послух Богові не дав миттєвого результату, а іноді навіть давав протилежний? Як уникнути розчарування, коли інші не підтримують ваше служіння? Це, до речі, дуже такий болючий момент. І третій, які біблійні обітниці тримають тебе на плаву під час кризи віри? От загалом це були всі мої питання, всі мої роздуми. Текст уроку буде під відео. Також я залишаю посилання на свій телеграм-канал. Там я також публікую завжди суботню школу, публікую якомога раніше. Зазвичай це субота вечір, неділя ранок. Там уже є текстовий формат, тому що відео зазвичай трошечки займає часом для написання. Якщо вам цікаво мати швидкий доступ до текстових роздумів, то, будь ласка, підписуйтесь, будете в числі перших. Добре, друзі, я завершив. До найближчої зустрічі, Божих вам благословінь і буду вдячний за ваші підписки, за лайки, за підтримку. До скорої зустрічі!